Дорогі брати і сестри во Христі Ісусі, сьогодні ми з вами прочитаємо уривок Святого Євангелія від Марка, тринадцяте зачало. Одного разу приходить Ісус у дім, і знову збирається народ так, що їм неможливо було і хліба їсти. І почувши ті, хто був у нього, пішли взяти його, бо говорили, що він не при собі. А книжники, які прийшли з Єрусалима, говорили, що він має в собі Вельзевула і що силою бісівського князя виганяє бісів. І, покликавши їх, говорив їм притчами: Як може сатана виганяти сатану? Якщо царство розділиться само в собі, не може встояти царство те. І якщо дім розділиться сам у собі, не може встояти дім той. І якщо сатана повстав сам на себе і розділився, не може встояти, але прийшов кінець його. Ніхто, війшовши в дім сильного, не може пограбувати речей його, якщо раніше не зв'яже сильного, і тоді розграбує дім його. Дорогі брати і сестри, бажаю вам, щоб ви були сильними в своєму духовному житті, і щоб ніякий лукавий не розграбував ваші серця.